За дверима зліва. Зрозуміли?
Ага.
Бо у нас є речі, які ми зараз роздаємо, є речі, які ми...
Все йшло за планом, нас було троє, у нас були маски і трохи зброї. Один бере касу, другий на варті, третій на старті. Але щось пішло не так, стрілянина, крики, біжимо у тумані, нам треба за ріку, потягнувся землею слід кривавий до переправи.
Хлопці, йдіть сюди, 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 сюди.
Ей, чоловіче, на човні чи чуєш, пливи-но сюди, сріблом заплачу я, бери, що хочеш, не шкода нічого, пусти на човен. Річкою душа попливе пропаща, на тому березі буде краще, є мені чи ні, місце у човні. Чоловік на човні каже, мало місця, ось стійте двоє, ви можете сісти, а у тебе, чувак, несерйозна рана, тобі ще рано. І від берега він відштовхнув щосили, я лишився стояти, вони поплили, я почув у тумані собак, та й годі, кінець пригоді. Ей, чоловіче, на човні чи чуєш, пливи-но сюди, сріблом заплачу я, бери, що хочеш, не шкода нічого, пусти на човен. Річкою душа попливе пропаща, на тому березі буде краще, є мені чи ні, місце у човні. Добре, хлопці, що він вас устиг забрати, а мене підлатали, кинули за грати. Звідси не попливеш, на човні усе чітко, вікно решітка. Завтра буде суд і буде вирок, звісно, варіантів немає, присудять крісло, електричний стул. Та я знаю, що він мій квиток на човен. Ей, чоловіче, на човні чи чуєш, пливи-но сюди, срібло заплачу я, бери, що хочеш, не шкода нічого, пусти на човен. Річкою душа попливе пропаща, на тому березі буде краще, є мені чи ні, місце у човні. Ей, чоловіче, на човні чи чуєш, пливи-но сюди, сріблом заплачу я, бери, що хочеш, не шкода Нічого пусти на човен, річкою душа попливе пропаща, на тому березі буде краще, є мені чи ні, місце у човні.
До побачення, дякую.
Є мені чи ні, місце у човні. Є мені чи ні.
Що, що? Да, я шукала, бо хотіла, щоб ви до нас туди наверх підійшли, ви були зайняті. Ну, ми зараз знов піднімемося.
На чому сіті сидить постійно?
Ви від нас не втечете.
<laughs>
Ми за вами.
Все. Треба от просто, от тупо все. На кухню моющі обезжирювані, обезжирювателі, от, тому що теж попрошайничаємо. Ну зараз, якщо, наприклад, ми колись у афганців могли попросити, вони у нас давно там лікуються, там купити, то зараз у військових таких ми просто не маємо навіть права цього зробити, якби. Ну, і все отако, знаєте, на, на подачках. Все на це. Пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Ну. Госпіталь, да, живе за счет волонтерів. Волонтери нам допомагають з перших днів війни. І взагалі не тільки з перших днів війни, а взагалі допомагають нам волонтери. Дуже дякуємо всім. І хай їм Бог примножає в тисячу разів. Так, дуже дякуємо.